Всім великий привіт, Вайкікі. Просто сьогодні пару хвилиночок я заскочила. Подивлюся, що є, бо ще не завозять новинки, а триває розпродажа. Можливо, там щось додавалося з новиночок, то якраз я зайшла подивитися. Ну і думаю, заодне зніму для моїх любимих глядачів ще якихось пару речей. А, бо вже я все рівно тут, якби і бачу тут знижка. Ось ця сукня мені подобається. Цікаво, додавали вони знижку на неї чи ні. Це сто відсотків віскоза. Ось, і ціна чотириста гривень, навіть не повних, без гривні. Красива така сукня. Такий повний великий бардак і музика дуже голосно. Ну, буквально пару хвилин, п'ятсот сорок дев'ять гривень ось така сукня, щоб подивитися, що по чому. Тут маленький Вайкікі, то якби навіть нема де розвернутися, все отак от на купу накидано. А, прекрасний склад. Тут льон в складі навіть є шістсот гривень зі знижечкою. Така сукня, вона практично в підлогу довга, має бокові кишеньки. Роблять перестановку, я бачу, збирають, додають, тобто будуть вже готуються до новинок. Чоловічі шорти сімсот гривень зараз зі знижкою ось такі. Все на купу. Все на купу. А я йшла ще сюди, хотіла подивитися на ось ці блузи. Це мережево прошва. Їх не було. Ну як це вони зі знижками? Маю на увазі, на знижках не було. Ну все одно шістсот, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така блуза сто відсотків котон, все рівно дорого. Все рівно дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це не низька ціна, я вважаю. Ці я показувала взагалі зі знижкою тисячу гривень. Вони ні про що, ось ці блузи, бо вони з такими камінчиками, якби з кристаликами. Так, тут що новинки? Вже класика пішла. Можливо, тут щось такого класичного є. Такий жакет. Непоганий. Ну, більш такий елегантний, такий а, в діловому стилі. І такий жакет коштує тисячу чотириста гривень. У складі віскоза, поліестер і еластан. Стандартна тканина. А ще до цього жакету є камізелька, жилетка. І ціна, такий самий склад, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Так, Вайкікі. Так. Щось подивимося, можливо, тут якісь новиночки довішали. Не бачу ніяких новинок. Ніяких, все на розпродажі. Так, а цей сарафан, хіба я його бачила, хіба це не новинка? Джинсовий. Бретельки не регулюються. Ну, вони би, в принципі, тут і не мали регулюватися. Це джинсова все ж таки тканина, як не крути. шістсот сімдесят гривень зі знижечкою. Це на знижці. Ну, немає поки що новинок. На превеликий жаль. А все зі знижкою максимальною. А хочеться вже тут новинки, це як до школи спідниця сімсот п'ятдесят гривень складочки. Непогана така тканина досить. Вже бачу багато брендів, вони і готуються якби до початку шкільного сезону.
Ціна не низька, не низька. Так, я тут побачила новинки, я бачила, як довішували, чи ні. Ні, тут знижки. Так, цей костюм, цей костюм сімсот гривень в складі льон, така сорочка оверсайз і ще штани. Ні, це просто схоже. Це не до цього. Непогані штани, я їх бачила чи ні, от не пам'ятаю. Смужку зі знижкою вісімсот гривень, в складі теж льон. Це з льняної колекції. А, що довішали, я бачила, як розвішали, це в новиночках. Єдине, що ось ці худі. сімсот п'ятдесят гривень. Знизу стягується оверсайз, ось такий отак от стягується. М'якесенький всередині з начосиком, в складі котон. Ось такі новинки по чуть-чуть додати будуть, напевне, дуже дозовано, бо магазини забиті знижечками, все знижка. Так, це ми теж бачили. Це ми теж бачили. Так, сукня зі знижкою. Красива, віскоза сто відсотків, шістсот гривень. А, така сукня. А що з взуттям, сумками? Все ще гумові капці. триста тридцять гривень. Так. сімсот гривень ще такі м'ятні кросівочки. Я вже їх показувала. Вони мені досить подобаються, вони легесенькі і видно, що вони досить якісні. І ціна для кросівок, для взуття досить непогана. Хтось колись писав в коментарях, що купляв взуття, купляв кросівки і носилися дуже добре. А як це насправді, не можу сказати, але пишуть глядачі, ви теж пишіть, діліться своїм досвідом, позитивним теж. А в новиночках ще ось такий світшот в темно-синьому кольорі Бостон. І якість непогана, це котон і ціна шістсот п'ятдесят гривень. От ціна невисока, тому що це світшотик, який ви будете носити, такий навіть трішки напівбазова річ, я можу сказати. І все ж таки натуральна тканина, це такий трикотаж.
Ой, оце гарне.
А ще такий є ось світшот з такими рукавчиками. Є новиночки. вісімсот гривень коштує, правда. вісімсот гривень, правда. Так, друзі, на цій прекрасній ноті такий смарт, досить коротесенький огляд з Вайкікі, тому що я прибігла за новинками, їх досить мало, але скоро буде і більше. Всім до зустрічі у новому відео.